Зараз розпакування та огляд такого термогідрометра R Z T K з годинником та з показом дати. Як бачимо, тут зразу перелічені всі характеристики, короткий опис. Так, так він запакований, є така коротка інструкція. Так, сам пристрій. Як бачимо, тут є декілька варіантів кріплення. Це є такий магніт з цього боку, а з цього боку тут відклеюється. І такий якби двосторонній скотч, можна десь так його, наприклад, на меблі приклеїти. Так, як бачимо, тут йде плівка така зразу захисна, зразу я її здру. І відповідно тут стоїть захист, ну це не захист, тобто, щоб не розряджалася батарейка, стоїть лента така. Зараз я її витягну, відповідно він запрацює. Як бачимо, зразу тут кнопки є, це налаштування годинника і дати. Як бачимо, тут батарейка така, в принципі, стандартна, е, типу таблетка C R двадцять тридцять два. В принципі, це не є рідкісна батарейка, це... Так, як бачимо, так він працює, цей пристрій. Такий, я б сказав, досить гарний L C D дисплей.
Так, можна попробувати зараз, якщо це не займе багато часу, налаштувати зразу годинник, якщо вдасться. Так, нажали кнопку Set, жмемо плюс. Як бачимо, то зараз хвилини налаштовуються. Тобто перше треба годину налаштувати, я так розумію, значить треба ще раз кнопку Set. Так, наставляємо першу годину тоді. Тобто все це керується тут кнопкою Set. Зараз година у мене одинадцять нуль шість. Відповідно, я жму мінус, жму ще раз кнопку Set. І жму тепер на плюс, поставлю одинадцять нуль сім вже зараз. І відповідно жму ще раз кнопку Set. Ну, відповідно, так само тут дата і година на-, налаштовується. Я, відповідно, зараз не буду забирати ваш час. Тобто ця кнопка Set, її можна або потримати, щоб перейти, або просто от зараз я нажимаю і воно відповідно переходить. Можна годину, дату наставляти. І плюс-мінус ми наставляємо, вже цифри змінюються. Е, ну, в принципі, мені такий пристрій подобається, тобто це не перший в мене такий термометр, гідрометр. Е, відповідно, він може мати там похибку, в принципі, до одного відсотка, це не є суттєво. Це якщо він там на пів градуса буде показувати менше чи більше, це, я думаю, не принципово. А відповідно, я зараз його тримаю в руках, тому, відповідно, я думаю, що потрібно хоча б його поставити, щоб він п'ять-десять хвилин постояв, тоді він буде вірно показувати. Тому що якби руки виділяють тепло і він не може точно показувати. В принципі, він повинен плюс-мінус точно показувати. Можу так, просто на сайті, хто бачив, на сайті Розетка є також такий пристрій. Як бачимо, це також R Z T K, от навіть можна їх порівняти. Цей набагато менший. Тут тільки показує вологість і, вологість і температуру. Ну, як бачимо, так як я казав, показники різняться, тому що я його в руках нагрів, потрібно, щоб п'ять-десять хвилин він постояв і все стабілізується, в принципі, буде все так само показувати.
Е, В принципі, кому сподобався такий пристрій, ви можете купити його за посиланням під відео на сайті Розетка. В принципі, Розетка дає на нього гарантію один рік. Ну, в принципі, я вважаю, що це є потрібний пристрій, так як ну, температуру можна будь-чим поміряти, а от вологість, зараз осінь, вологість велика. Наприклад, я контролюю вологість, і якщо вона перевищує норму, то включаю осушувач повітря. В принципі, вологість, як на мене, навіть якби важливіший чинник за температуру, тому що температуру ми якби більше відчуваємо, а вологість не завжди відчувається, хоча вона може бути в зимі або дуже низькою, там менше сорока, або дуже великою, і це відповідно негативно впливає, особливо, наприклад, на дітей. Так, посилання на пристрій залишу під відео, також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, тому підписуйтесь.